Чому люди бояться звертатись до психолога? Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, і мені б хотілося дуже розвіяти всі страхи, і щоб люди зверталися все-таки до психолога. Коли в нас потік кран, ми звертаємося до сантехніка, він вирішить нашу проблему. Коли в нас є проблема з одежею, нам треба щось підшити, зашити, ми шукаємо собі портного, і він вирішить нам цю проблему. Коли ж у нас є певні проблеми по здоров'ю, наприклад, ми звертаємося до того врача, який про це здоров'я. Так чому ж, коли у людей є певна проблема психологічна, коли людина відчуває, що її щось дуже сильно турбує, коли отут болить, а тут дуже багато думок про одне й те ж саме, коли людина мучається, то чому людина все-таки не піде до спеціаліста, до того, хто вирішить цю проблему? А цей спеціаліст називається психолог, психотерапевт або психоаналітик. Наприклад, в моєму житті я зустрічала людину, яка прийшла до мене на прийом, коли в неї вже було чотири психологи до мене, і, можливо, в неї вже є психолог після мене. Але не треба боятися міняти психолога, тому що психолог – це дуже про особисте. Психолог спілкується з людиною на дуже близькій дистанції і про дуже інтимні речі. Тобто у клієнта і психолога нема секретів. Коли ця людина прийшла до мене і говорить, що я до вас прийшла тільки тому, що вас мене рекомендували, для мене це саме важливе. Рекомендація для психолога – це те, від чого ми, собственно говоря, вже відталкуємося, тому що якщо нас не рекомендують, то, мабуть, ми якось не так працюємо. Але дуже важливо розуміти одну просту річ. Навіть коли нам рекомендують, навіть коли нам говорять, що цей спеціаліст комусь дуже гарно допоміг, це не значить, що він допоможе вам. Тому що психолог – це дуже емпатій, емпатійна зона спілкування. Так чому ж люди все-таки бояться звертатись до психолога? На мою думку, як психолога, існує дві головні причини, самі головні. Перша причина – це тому, що люди бояться довірити своє сокровенне, те, що дуже болить і що не робить їх щасливою людиною, комусь іншому. І це людина постороння. І коли одного разу до мене прийшов хлопець, і його привів батько, і потім, коли мені хлопець все це розповів про своє життя, і там виявилося, що це мама во всьому, вона контролює і не дає дитині вибор, вибору. І коли до мене потім прийшов батько просто подивитись на мене, поспілкуватися, бо син сказав, що йому дуже все, як він сказав, зайшло, тобто сподобалось, мені батько сказав таку фразу, яку я запам'ятала на все життя. Я взагалі не розумію, як можна видати всі тайни, що за це заплатити, і потім думати, а куди ця людина віддасть мої всі життєві тайни. Ви розумієте? Тобто це доросла людина думає про те, що психолог буде комусь про це розказувати. Так от, оця причина, коли люди бояться довірити своє сокровенне, хоча воно вже давно болить, і воно таке вже сокровенне, що від нього треба позбутися.
Тому ви повинні розуміти, що у психолога є кодекс психолога. Це про те, що є як тайна ісповідь, да? Тобто все, що людина говорить психологу, ніколи психолог нікому не розкаже. І навіть якщо психолог приводить деякі приклади в своїх там, допустим, дописах чи в постах, він замінює дуже багато діючих осіб, рік і так, де це, де це собиття відбувається. Ніколи психолог не розкаже один в один історію, яку хтось, де хтось колись себе в цьому знає. Тобто є кодекс психолога, і психолог, і те, що говорить йому клієнт, це особисте, і це завжди буде тайна. Тому, коли люди говорять, що я просто боюсь відкритися, це інша справа, тому що боюсь відкритися, це, це про те, що в мене є страх, що колись мене в житті хтось предавав. І друга причина, я вважаю, що вона теж дуже, дуже, дуже поширена, це коли люди розочарування отримали, розчарування від того, що поспілкувалися з певним психологом, і їм не відізвалось, не відгукнулось, і що людина почуває, що їй навіть не допомогли, вона все розповіла, відкрилась, довірилась, а мені не допомогли. Є розчарування в цій професії. Це дуже поширена причина, чому люди бояться звертатись також до психолога, тому що прийшов, якби готовий для того, щоб тобі допомогли, а тобі щось таке сказали, що зовсім не відкликається. І тут також є один хибний шлях. Це коли людина приходить до психолога, і в неї в голові вже є певний сценарій, а що должен, до, до, повинен сказати їй психолог, які рецепти готові психолог повинен видати людині, щоб вона пішла, знаєте, три рази в одну сторону, три рази в другу, подивилась, плюнула через плече і все буде добре. Ні, це так не працює. Психолог – це, в принципі, людина, яка, вислухавши вашу проблему, вона бачить головну суть, а чому ця проблема виникла в житті людини. І дає певні такі напутственні рекомендації, де людина сама осознанно розуміє, а що ж їй треба зробити, щоб вийти з цієї критичної життєвої ситуації. Психолог – це не гадалка, психолог – це не екстрасенс, психолог – це людина, яка, маючи певну спеціальну зрозумілу освіту, певний досвід роботи в цій сфері, певні рекомендації також має. І саме головне, що дуже важливо, коли психолог для вас емпатійна людина. Тобто він вас чує, все, що ви йому говорите, він це чує, він це певним чином реагує, він задає ті питання, на які ви вдруг не можете дати відповіді, це ставить вас в певний ступор, це якраз ті головні питання, коли людина думає, Боже, а як це так, а що ж на це відповісти? Тобто дуже важливо розуміти, що психолог – це така, знаєте, це провідник між тим, що він знає і вчив, між його досвідом, який він має, все це закумульовано, і людина відчуває суть вашої проблеми, тому що інколи людина приходить зовсім з іншою проблемою. Наприклад, до мене прийшла сім'я, в яких проблема з дитиною. Дитина неуправляема, не хоче вчитися, бастує, тікає з дому.
Не хоче слухати батьків, батьки прийшли, вони втрьох прийшли, мені розповідають, і я їм задаю одне просте питання. А які у вас стосунки у вас в сім'ї між чоловіком і жінкою? І вони говорять мені, а при чому тут це? А при тому, що діти відображають нас, ми ж це вже знаємо. Тому інколи, коли ми звертаємося з запросом, а чогось у мене не складається з професією, чому на мене немає правильного вибору партнера, чому в мене з друзями проблема, то інколи ця проблема навіть не в друзях і не в виборі, а і не в вас навіть, а десь глибоко, колись була така ситуація, коли ви зрозуміли, що ви не впевнені в собі, не вмієте себе проявляти і так далі. Тобто інколи той запрос, з яким приходить клієнт до психолога, це тільки вершина айсберга, а вся основна проблема може відкритися зовсім в інших певних травмах або просто ситуаціях життя. Але коли досвідчений психолог, він розуміє, коли навіть людина тільки почала про себе розповідати, про, як, з точки зору клієнта, як коли його питаєш, а в чому ваша проблема? І клієнт починає розповідати щось. І психолог вже розуміє, що це зовсім не в цьому проблема, проблема зовсім в іншому. Оце про те, що психолог повинен відчувати і клієнта, і як я завжди говорю під час консультації, інколи мені зовсім не цікаво, а що розповідає людина, тому що мені цікаво, а що вона мені не розповіла, що стається в тіні за кадром. Тому мені здається, коли, мені як психологу це здається, коли існує певна проблема, яка забирає дуже багато часу, енергії, а головна задача людини яка? Я хочу позбутися цієї проблеми, тому що я хочу бути щасливим. І нам оця проблема не вирішена, вона мішає людині відчувати себе в своєму особистому житті щасливою. Тому задача психолога – оце все розібрати, розрулити, розкидати, прояснити ситуацію, щоб людина розуміла, а що дійсно заважає їй відчувати щастя в своєму особистому житті. Тому що кожен із нас прийшов в цей світ для того, щоб бути щасливим, для того, щоб наповнювати своє життя щастям, радістю, щоб ми відчували все, що ми робимо, ми робимо те, що ми бажаємо. А інколи людина приходить і нещаслива, тому що вона не живе своїми бажаннями. Коли людину запитуєш, а чий голос живе в твоїй голові, чиї бажання ти е, приносиш в своє життя замість того, щоб жити своїми бажаннями, своїми мріями. Психолог – це, знаєте, така людина, яка наводить лад в гардеробі ваших почуттів, емоцій, ваших якихось дитячих, можливо, травм, ваших відносин зараз, або чому у вас щось не виходить. Тобто це взяв деякі речі, привів їх в порядок, создав, і людині становиться зрозуміло, думає, Боже, це інколи клієнт говорить, Боже, це так все просто, так, це все просто. І, і ще багато одної з причин, чому люди бояться звертатись до психолога, я так вважаю, що це те, що вони думають, хтось їм сказав, що до психолога потрібно ходити годами.
Ви знаєте, є певні випадки, коли дуже багато накопилося, дуже багато всього, і потрібно це потихеньку розрулювати. Або ж навпаки, ситуація дуже-дуже гостра і неможливо її вирішувати швидко. А я взагалі дуже люблю консультації, коли три максимум консультації, ну буває трошки більше допоміжніші якісь. Інколи проблема наскільки не тяжка, вона просто, людина її просто не бачить. Тому, що б я вам рекомендувала як психолог з величезним досвідом, у мене практично двадцять років стажу. Не бійтеся робити крок до психолога. Що потрібно саме важливе знати? Перше, це що людина, яка психолог, психоаналітик або психотерапевт, вона має певну психологічну освіту. Це перше. Друге, ця людина має досвід, тобто вона не тільки прийшла і бігом там одучилась десь трошки, навіть якщо в неї є кандидатська дисертація, це не значить, що в неї є досвід, а без досвіду дуже важко. Я за досвід. Третє, дуже важливо, коли людина для вас емпатійна. Ви розумієте, що людина дійсно робить, любить свою роботу, віддається їй і хоче, явно дуже хоче вам допомогти. Вона не йде за вами, не плаче разом з вами, не обіймає вас, коли не потрібно. Вона просто робить свою роботу, задає певні правильні питання, чує ваші відповіді, чує за цими відповіді те, що ви не говорите, і задає вам ще певні питання, дає певні якісь домашні, можливо, навіть завдання, але ви розумієте, що ця людина точно відчуває вас і хоче вам допомогти. І навіть коли ви зрозуміли, що ви прийшли по рекомендаціям, і вам людина не підходить, це не значить, що він поганий психолог. Просто як людина, можливо, вам не підійшла, а в психології це дуже важливо. Для того, щоб допомагати консультуванням, вам повинна бути людина емпатійна. Скільки можна міняти психологів? Я вважаю, що чотири психолога, які ви змінили в житті, це нормально. Один може взагалі, так як кажуть, по зальоту зайшов, не сподобалось. Заплатив і пішов собі, не, не, не мучитесь. Але обов'язково в вашому житті з'явиться та людина, яка буде вашим психологом, ви будете відчувати, що вона вам допомагає. І я вам цього дуже бажаю, тому що мені здається, що коли у вас є певні проблеми, і ви їх за, заглажуєте, приглажуєте, і думаєте, що воно розсосеться, воно не розсосеться, воно буде ще більшим. Тому я завжди рекомендую. Є певна проблема, знайдіть того, ту людину, якій ви можете довіритися. Хай це буде, можливо, і не висококваліфікований, а він вам може підійти. Або та людина, яка вам по, хтось під відгукам сказав, що по рекомендаціям, що там добре. Але знайдіть свою людину, і це наскільки зробить ваше життя більш наповненим, світлим і чистим, тому що ми в собі тягаємо дуже багато ненужних психологічних травм, речей, які нам не дають можливості жити повноцінним, щасливим життям. Тому я всім вам бажаю, не бійтеся приходити до психолога, задавайте йому ті питання, які вам, вас не, не стидайтеся спитати, яка у вас освіта, який у вас досвід, а в якій сфері ви працюєте, який ваш напрямок. І коли ви розумієте, що вам ця людина емпатійна, ви їй довіряєте, і побачите, як ваше життя стане набагато легшим після того, як ви довірите те, що вам болить, тій людині, яка вам може допомогти. Звертайтесь до психолога. Ваша Л П.